Я вже насмажила млинчиків, зробила кавусечку. Аделінчос тут грається вже. Всім доброго ранку, смачного сніданку. Сьогодні в Аделіни рибка скумбрія, авокадо, каша артек і апельсинка. Ми вийшли вже на прогулянку. Я щось не очікувала, що такий вітер. А, на вихідних було тепліше. Ну нічого, трошки прогуляємося, протрусимося. Я на вихідних уже Аделіні знімала шапку. Награлася вже на вулиці без шапочки. Тепло було, на сонці градусів двадцять два точно було. Я аж того всього одягнула капюшон. Йду трошки як гопнік якийсь. Ну нічого, просто щось вітер так, я голову не сушила. Просто вона трошки така сировата. О, який вітер, чуєте? Ну, ми трошки прогуляємося хвилин п'ятнадцять, бо вже скоро перший сон. Ми прогуляємося у дворі. Подивіться, яка красота. Весна. Це, напевно, називається крокуси. Ой, які гарні жовті. А ось, напевно, тюльпани чи нарциси вилазять. Якісь такі подразнення в Аделіни кругом. Покажи, доценька. Ось тут біля роту щочки якісь такі, ось тут на шиї видно, прям плями. Я наче й мажу все, але щось воно все рівно таке нехороше. Зараз покажу вам наш догляд. Маємо отакий шампунчик від Бабе, це звичайний. Так, зараз маю ще покажу від кірочок, теж від Бабе. Ось такий він. Не бачу я особо від нього ефекту, не рекомендую. Але через те, що ми маємо, то користуємося. Олійкою я також намагалася вивести кірочки. Трошки зовсім використала. Ну, такое, не можу сказати. Тоже, що я там побачила дуже ефект. Ні. Від кірочок маю ще мустела. Ось такий засіб. Ну, я його користувала лише раз. Його треба наносити на ніч, тримати і зранку змивати. Тоже не можу сказати, що я побачила ефект, бо кірочки ще досі є. Інтим-гель також від Бабе. Чогось Бабе я не можу рекомендувати, бо на молочко цієї фірми в Аделіни пішла алергія.
Не знаю, можна спробувати ще раз, звісно, але мені це не сподобалося. Просто, ну, взагалі, от слова зовсім. Для зволоження у нас є топікрем, це більш такий зимовий варіант. Д А, він такий густенький, прям як бальзам, ну то і є бальзам. Він весь жирненький, бо я коли мащу, то, звісно, беру його в руки. Також для зволоження я ще показувала раніше, у нас є Лярош, також бальзамчик А П плюс М. Ну, це і трохи приємніше, не такий жирний, як топікрем. Для купання зараз я використовую ще ось таку штуку. Це емоліум три в одному. Його можна і як для тіла, і для голови, для волосся використовувати, і як пінку у ванну. То такий варіант. Ну і в Києві дуже погана вода, тому я використовую ще ось таку емульсію для купання. Я її зовсім трошечки лью у ванночку, і вона прям стає м'яка-м'яка. Приємна вода, мені подобається. От емоліум, за емоліум нічого не можу сказати, подобається. Вітамін Д, Олі Д три ми наразі використовуємо. Тут шістсот одиниць, я даю Аделіні одну капельку. Їй сім місяців наразі. Під підгузничок ми маємо Веледа і а, маю судокрем. Я їх використовую, якщо є якесь подразнення. Якщо подразнення немає взагалі, то я нічого не мащу. А коли треба зволожити носик, то маю ось такі Марідоза, в таких небулках, але ми користувалися аквамарісом раніше. Якщо від нуля, то він, мені здається, більш зручний, бо там такий носик хороший. Ось такі вони. От. Ще на Китаї, китайців замовляла ось такий аспіратор для носа. Я включаю найбільшу ту швидкість, і воно гарненько висмоктує соплі. Замовляла на AliExpress, якщо комусь буде цікаво, можу пошукати ссилочку. Був ще у нас такий вітамін Д, коли я не знала, що в Аделіни алергія на білок коров'ячого молока, я думала, може на вітамін Д реакція. Але ні, не на вітамін Д. Ось цей не дуже рекомендую, бо тут в складі є е, спирт. Так, що тут у нас ще є? Ага, є ще ось такий Бюбхен кремчик. Теж під підгузник, але ми його не використовуємо. Нам його дали в пологовій залі, як подарунок. Підгузничками ми користуємося хагісами Extra Care. Не знаю, ми користувалися різними. І Дада, і Lucky Pin, і Pampers. Ну, все рівно зупинились на хагісах. Мені вони найбільше подобаються, їхнє наповнення і резиночка, і вони рідко протікають, було таке лише пару раз.